Завдяки плідній співпраці з Механізмом цивільного захисту Європейського Союзу Харківська обласна військова адміністрація отримала 179 генераторів потужністю від 10 до 22 кВт для забезпечення безперебійного живлення критичних об'єктів у постраждалих та деокупованих громадах. Наш фонд «Мирне Nebo Харкова» отримав цю важливу допомогу для подальшого розподілу між закладами соціальної сфери, охорони здоров'я, пунктами незламностями та мешканцями громад, а також благодійними фондами та громадськими організаціями, які співпрацюють з координаційним гуманітарним центром.
Цей проєкт став можливий завдяки підтримки Міністерства реінтеграції, особисто Ірини Верещук. Завдяки нашому партнеру Харківському фонду «Мирне небо» ми зможемо ці генератори роздати на потреби громад, закриє фактично критичну інфраструктуру напередодні майбутнього нашого опалювального сезону. Це є дуже важливим проєктом.
Фонд «Мирне Nebo Харкова» готовий і надалі працювати для підтримки нашої громади та забезпечення необхідної допомоги у підготовці до опалювального сезону.